Вітаю вас, брати і сестри. Всім доброго ранку. Слава Ісусу Христу! Знаєте, коли просять зробити мене якусь справу, якусь роботу, що стосується яка церковного життя, або навіть попросили сказати проповідь, часто я як людина десь не хочу брати на себе відповідальність, і починають думки такі в голову приходити, на кшталт щось типу, чому, чому я? Чому я маю говорити, чому я маю це робити? Адже багато, багато братів, багато служителів, пасторів, дияконів, от нехай вони говорять проповідь. Чому саме я маю її говорити? І такі думки, як для у звичайних людей, вони часто бувають у нас у всіх. Хочу розповісти вам одну таку історію, да, про чотирьох своїх знайомих. Ці чотири знайомі, вони живуть зараз у мене вдома. Більше того, я хочу вам сказати, що ці чотири знайомі живуть не тільки у мене вдома, а й у вас у кожного. І ви їх знаєте. Зараз я назву їх імена, і я думаю, ви зрозумієте, про кого йде мова. Я забув, як користуватися. О. Їх звуть кожний, хтось, будь-хто і ніхто. Коли потрібно зробити якусь дуже важливу роботу, кожний був впевнений, що хтось цим займеться. Будь-хто міг виконати її, але ніхто нічого не робив. Хтось був цим дуже обурений, тому що це був обов'язок кожного. Кожний гадав, що будь-хто з цим впорається, але ніхто так і не зрозумів, що кожний не буде цим займатися. В кінці кінців, кожний став звинувачувати когось, коли ніхто не зробив того, що міг зробити будь-хто. Знаєте, ці думки, вони трошки, да, ця, ця історія, вона трошки показує інколи нашу сторону людей. Часто ми порівнюємо себе з іншими, часто ми розмірковуємо, чому життя у когось якесь інше. Ми, часто нам здається, що у інших е, легше життя, і замість того, щоб зосередитися на власному житті, ми робимо це порівняння. Ми відкладаємо ту роботу, яку ми бачимо, що ми маємо зробити, або коли нас просять, е, і часто ми на когось іншого пере, перекладаємо її. І в результаті ніхто нічого не робить. Але, як правило, ще дуже часто, коли ми нічого не робимо, ми часто обурюємось, чому не роблять це інші. А інколи навіть можна почути таке, що Я б міг би її зробити, але, на жаль, я недостойний. Але, на жаль, там у мене немає досвіду, у мене немає часу, я не проповідник, я не пастор, я не диякон, я не маю таких талантів, я не маю здібностей. І дуже-дуже-дуже багато таких моментів, які ми починаємо собі приводити в приклад. Немає машини, немає достатку, немає грошей. І починаємо цими моментами оправдовуватись, чому саме я не роблю ту роботу, яку, в принципі, я бачу і можу зробити. Пропоную прочитати вам, нам з вами Євангеліє від Івана, двадцять перший розділ, з п'ятнадцятого по двадцять другий вірші. Як вони вже поснідали, то Ісус промовляє до Симона Петра: «Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене більше цих?» Той каже йому: «Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє йому: «Паси ягнята мої». І говорить йому він удруге: «Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене?» Той каже йому: «Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє йому: «Паси вівці мої». Утретє він каже йому: «Симоне, сину Йонин, чи кохаєш мене?» Засмутився Петро, що спитав його втретє, чи кохаєш мене? І він каже йому: «Ти все відаєш, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє до нього Ісус: «Паси вівці мої. По правді, по правді кажу я тобі, коли був ти молодший, то ти сам підперізувався і ходив, куди ти бажав. А коли постарієш, свої руки простягнеш, і інший тебе підпереже і поведе, куди не захочеш». А оце він сказав, щоб зазначити, якою то смертю той Бога прославить. Сказавши таке, він говорить йому: «Іди за мною». Обернувся Петро, та й ось бачить, що за ним слідком йде той учень, якого любив Ісус, який на вечері долоню йому був схилився і спитав, хто, Господи, видасть тебе. Петро, як побачив того, говорить Ісусові: «Господи, цей же що?» Промовляє до нього Ісус: «Якщо я схотів, щоб він позостався, аж поки прийду, що до того тобі? Ти йди за мною». Знаєте, це, якщо трошки невеличкий контекст цього уривку, це вже після Воскресіння Ісус втретє з'являється своїм учням, з'являється на березі Галилейського моря, де вони займалися риболовлею. І ми бачимо цю розмову, особиста така розмова між Петром і Ісусом. Ми бачимо, що Петро, який колись зрікся Ісуса тричі, тепер має можливість відновити свої стосунки з ним. Ісус відновлює ці стосунки. Ісус тричі запитує Петра, чи любиш ти мене? І це є символічним таким якби актом відновлення після зречення.
І у відповідь на кожне зізнання Петра, що він любить Ісуса, він каже, ти знаєш, ти відаєш, що я люблю тебе. Ісус дає йому завдання – паси вівці мої. І це підтверджує, що Ісус покликав Петра як духовного лідера. Однак ми бачимо, що Петро, як і ми, звичайні люди, замість того, щоб зосередитись на своєму покликанні, щоб бути посвяченим своєму покликанні, у нього відразу питання, а що буде з тим учнем? Якщо трошки ми читаємо, то ми розуміємо, що десь було на протязі всього життя оцього, поки вони ходили з Ісусом, таке суперництво між учнями, да, там Петро і Іван. І в нього відразу питання, що буде з ним? Ісус показує йому його відповідальність, показує власний шлях, він має йти власним шляхом. І наша відповідальність як християн перед Богом, а не перед іншими людьми. Ми маємо зосереджуватися на своєму шляху. Насправді цю розмову можна довго розглядати і багато розмірковувати, і, і ще більш глибше вивчати, але ми зупинимося на чотирьох таких моментах, кожен яких, думаю, посприяє нашому розумінню зрозуміти, що таке слідування за Христом. І перший пункт, який я виділив, це наше минуле. Неважливо твоє минуле, важливо твоє зараз. Наше минуле не може визначати наше майбутнє, якщо ми у Христі. Якщо, знаєте, багато людей не беруться за якісь служіння, за якусь роботу, справді через почуття вини. Тому що я маю свій шлях, який був до того, як я прийшов в церкву, дуже поганим. Поганий цей, знаєте, шлейф історії тягнеться. Я мав великі гріхи, я недостойний цього. Але Христос той, хто прощає і не враховує наше майбутнє. Коли ми особисто приходимо до Нього. Петро, який обіцяв не зректися, навіть якщо усі зречуться, тричі зрікається від Ісуса Христа. І Ісус в цій розмові, Він показує йому на цю помилку. Звичайно, Він показує йому своїм способом, своїм таким методом, але не робить це дорікаючи. Він не дає таке звинувачення, що ти зрадник, Петро, ти е, обманув, да, ти зрадив мене. А він просто показує йому цю помилку, запитуючи, чи любиш ти мене зараз. От у тебе була, да? Ми розуміємо, що ну, любов не зраджує. І тоді Петро не являв любов до Ісуса, коли зрадив його. Христос питає його, чи любиш ти мене зараз? Якщо ти любиш мене, ось тобі нове доручення. Іди й паси вівці мої.
В другому посланні до Коринтян, п'ятий розділ, сімнадцятий вірш написано: «Отже, коли хто в Христі, той нове створіння, стародавнє минуло, ото сталось нове». Наше минуле не має влади над нам, над нами, якщо ми в Христі. Якщо ми в Христі, ми нове створіння. Тому, тому нам важливо приймати це покликання і рухатися вперед, виконуючи те, що Він нам довіряє. Не використовувати наше минуле, до яке ми вважаємо, що ми десь недостойні. Інколи дійсно ми себе картаємо, але тут ми маємо сміливість прийти до Христа і з певністю розуміючи, що Він нас пробачає, що Він нас прощає, дає нам прощення, і в ньому ми нова людина. Але так само ми часто і використовуємо це для того, щоб нічого не робити. Ми не можемо це використовувати, адже якщо ми в Христі, ми нове створіння, і наше минуле, воно вже не має над нами влади. І знаєте, перше, ніж доручити справу, Ісус запитав Петра. Він запитав його, чи ти любиш мене? Друге, що дуже важливе в слідуванні за Христом, і основне, це любов до Христа. Неважливо твоє минуле. Ісус питає тебе, чи любиш ти мене зараз? Неважливо, Петру, що ти зрікся. Якщо ми читаємо, то ми розуміємо, що так чи інакше всі учні розбіглися. Неважливо те, що в минулому ти не дотримався цього слова, Петро. Я питаю тебе, чи любиш ти мене зараз, ось тут, любиш мене? Якщо так, виконуй мої заповіді. Ми показати свою любов до Ісуса Христа можемо, виконуючи Його заповіді. В Євангелії від Івана, в чотирнадцятому розділі п'ятнадцятий вірш написано: «Якщо любите мене, то виконувати мої заповіді». Отже, чи любиш ти Ісуса? Якщо ти любиш Ісуса, ти маєш виконувати Його заповіді, маєш виконувати ті настанови, які Він тобі дає. В цьому ти показуєш свою любов до Христа, в ставленні до оточуючих, в тому, як ти служиш іншим, в тому, як ти служиш оточуючим. Любов до Христа показується в ставленні один до одного. І, після, і ми, як християни, ми маємо, усі християни мають це покликання: виконуйте мої заповіді, якщо мене любите. Виконуйте мої заповіді. І далі ми бачимо, що ми маємо ще й особисті покликання. Ну, або не маємо. О, маємо. Ми маємо особисті покликання. Бог дає кожному із нас особисте покликання. Ми маємо це покликання для служіння, маємо ці дари, хтось проповідувати, співати, прославляти, хтось може служити іншими своїми руками, але ми маємо ці покликання. І Бог каже, от, якщо ти мене любиш, покажи це на ділі, ось тобі покликання, виконай його.
Після, зре... Після того, як Петро зрікся, і Христос доручає йому знову, відновлює Петра. Він каже, це неважливо. Неважливо те, що ти мене зрікся. Якщо ти зараз мене любиш, а Петро каже, так, люблю, ось тобі доручення, виконуй його. І що ми бачимо, що робить Петро? Його цікавить, а що буде з іншим? З тим учнем, якого ти любиш. Христос каже, яка тобі різниця? Яка тобі різниця, що буде з ним? Ти виконуй це покликання, яке я тобі даю. Яка тобі різниця, чи годують інші голодних? Ти годуй. Яка тобі різниця, чи роблять цю справу інші? Ти роби цю справу. Адже Бог запитає у нас про те, що робимо ми, а не про те, що роблять інші. І Христос зосереджує Петра і каже, яка тобі різниця, що буде з тим учнем? Ти йди за мною. Цікаво, що Христос показує Петру відразу наслідки його служіння. Він говорить, що, і це четвертий пункт в нашому покликанні, да, в нашому ходінні за Христом, ми маємо наслідки. В нашому ходінні за Христом ми маємо наслідки, і Ісус відразу говорить Петру про його наслідки. Він каже, Петро, твоя любов, твоя вірність Богу приведуть тебе до страждань і навіть смерті. Але саме цим ти прославиш Бога. Коли ми йдемо за Христом, основна ціль, виконавши Його доручення, цим ми прославляємо Бога. І тут на землі, на жаль, ми, Бог не обіцяв нам, що ми будемо мати круті наслідки саме тут. Казалось би, Петро міг би сказати, в смислі смерть. Ти тільки що мене відновив, хіба я не буду, паси ягнята мої? Ну, це доручення дуже гарне і круте. Так? І він каже, Петро міг би сказати, а хіба я не буду таким знатним вчителем, всі будуть до мене приходити, я буду мати маєток, буду мати слуг, буду круто жити. Але йому Христос каже, ти помреш. І, ці, і, і цим ти прославиш Бога. Христос не обіцяв нам того достатку, який ми собі плануємо в голові нашій тут на землі. Христос не обіцяв нам того, що ми там будемо їздити на крутих машинах, мати багато грошей. Христос каже, вас будуть бити, вас будуть гнати, вас будуть плювати, вас будуть убивати тут на землі.
Але те, що ми отримаємо на небесах, набагато цінніше того, що ми тут переживаємо на землі. І питання в тому, чи залишаюся сьогодні я вірним своєму покликанню. Петро чує, що його кінець – смерть, і питає, а що буде з ним? Він відразу каже, що буде з тим учнем. Христос каже, неважливо. Важливо, щоб ти йшов за мною. Важливо, щоб ти дотримався цього. Важливо, щоб ти не зійшов з цієї дороги. Ти особисто маєш відповідальність. Ти особисто бери і йди за мною, якщо ти любиш мене. І вже, і нам не важливо, хтось помре раніше, хтось помре пізніше. Е, да, в ситуації з апостолами то пощастило тільки Івану, якщо брати. Але Христос каже, це все не важливо. Важливо, чи ти йдеш сьогодні за мною. Невелика ілюстрація цього – це уявіть собі марафон. Знаєте, в марафоні, не знаю, хтось займався, можливо. Ну, я не займався, але я багато читав про це. У марафоні важливо а, бігти свою дистанцію, да, не озираючись на інших, і прийти до фінішу. І от уявіть собі, що ви готуєтесь, тренуєтесь, качаєте м'язи, там якісь дієти, багато-багато всього, починаєте бігти, біжите собі, спочатку це легко здається, гарні думки, а потім ви помічаєте, що хтось швидший, хтось вас, хтось біжить швидше, ніж ви. І вас охоплює невпевненість. Потім ви помічаєте, що інші відстають, і ви відчуваєте вже перевагу. Вже все ж таки я нічого собі, не даремно тренувався. А потім ви бачите, що хтось когось підтримує публіка більше, ніж тебе. І тут починається вже заздрість. І замість того, щоб зосередитися на своїй дорожці, на тому, як ти біжиш, замість того, щоб бігти, відволікаєшся, спотикаєшся і падаєш. В нашому житті так само. Якщо ми будемо озиратися на того, як біжуть інші, ми втратимо е, свою орієнтацію, ми втратимо е, десь рівновагу і ми впадемо, спотикнемось. Ми маємо зосереджуватися на своєму, на своїй дорозі, на своєму шляху, на своєму покликанні. Це не означає, що ми не звертаємо увагу на інших. Ну, в питанні допомоги, звичайно, це означає, що ми відповідаємо за свій шлях, за те, чи я вірний Христу. Головна думка – це кожен віруючий, о, кожен віруючий має своє унікальне покликання і повинен слідувати за Христом, не порівнюючи себе з іншим. Ісус закликає нас бути вірними тому, що Він доручив саме нам, і не відволікатися на життя інших людей. Слідування за Христом – це особисто я маю йти за Ним. Слідування за Христом – це особисто я маю йти за Ним.
Застосування, да, якщо брати перший пункт, то не важливо твоє минуле, важливо твоє зараз. Бог не скасовує е, нашого покликання, яке Він запланував для нас. Бог пробачає наше минуле і каже, якщо ви в мені, ви нове створіння. Якщо ви в мені, ви нове створіння, і ваше минуле зараз не має е, такого впливу. Любов до Христа – це основа слідування. Ісус запитує нас, чи любимо ми Його зараз. Якщо ми любимо, ми маємо виконувати Його настанови. Наша відповідь так, ти знаєш, що ми, що ми любимо тебе, вона має проявлятися у наших вчинках. Любов до Христа проявляється у вірності та служінні іншим. Кожен з нас має своє особисте покликання, і ми повинні зосередитися на цьому шляху. Не порівнюючи на життя інших, не дивитися на результати інших, не порівнювати свої статки, свої можливості з іншими і казати, що, ну, звісно, він крутий пастор, бо у нього є можливість така, а, а я просто не повезло. Ти маєш своє покликання, зосередься на цьому покликанні і виконуй Божу волю. Наше завдання – виконувати Божу волю і слідувати за Христом особисто. Яка різниця, що буде з іншими? Ти слідуй за мною. І, звичайно, в слідуванні за Христом ми будемо мати наслідки. Вони не завжди легкі, ну, а точніше, вони завжди включають труднощі і жертви. Але приносить воно вічну нагороду. І незалежно від того, як наше життя тут на землі складеться, ми маємо залишатися вірними Богу, вірними в своєму покликанні, і навіть цими тяжкими наслідками, які ми маємо, ми маємо прославити Бога. Справжнє християнство – це не просто слова. Справжнє християнство – це не просто слова, це конкретні дії у відповідь на поклик Христа. Бог не буде питати нас про успіхи інших. Він запитає нас про нашу з вами вірність. Важливо не те, що роблять інші, а важливо, чи я йду особисто за Христом. Слідування за Христом – це особисто я маю йти за Ним. Давайте помолимось з вами.